Іди, іди, дощику, варю тобі борщику, полив'янім горщику.
Іди, іди, дощику, варю тобі борщик, полив'янім горщику, з вареною капустою. Будеш борщик коштувати, сили й радість набирати, дощик лий і підрости, сонечка нам принеси.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полі, горщику з капустою і часником. Ллється дощ після струмочками під дахом, як грибочки, їсть, їсть, йоу.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, з натою узвар, що був сильний, наче цар. Дощик капає, кап, кап, а в борщика вже є смак, їж і гарно підрости, сонце в небо приведи.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщик, гарячий й духмяний, як високий ранок ранній. Борщику поїж, мій друг, поклич сонечка навкруг. Сіє дощик, сіє знов, з ним приходить нам любов.